Всім привіт, народ! З вами знову я, theparaduwka, і це моє перше відео на цьому каналі по Бравл Старсу. Сьогодні я буду пушити Міну на 1000 трофеїв. Да, зараз я її поки покажу катку на 900. Да. Я її злив на десь 120 трофеїв, це був капець повний. Да, так. Так, ладно. Ідемо вперед, мишу тільки що на центр. Лутаємо баночки з розою. Дивимося на центр. Так, там Кольт і Джийон. Пайпер на силі, треба захистити розу, троянду. Так, іде Пайпер. Тихо, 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 тихо. Так, два. Ага. Один уже помер, тімейт, ну нічого. Да, я буду показувати тільки переможні каточки, тому ця каточка переможна. Да, я це озвучу наверху відоса. В монтажі. <clears throat> Да. Так. Так, якщо буде на цьому відеоролику багато лайків, то я, можливо, апну Міну на 1200 або 1100 трофеїв сьомим рівнем, без гаджетів. Так, у мене вона була першим рівнем, але я її апнув на 950 трофеїв і злив. Так, красимо Пайпер. Пайпер, Пайпер. Так, Спайка, тихо. Тікаємо, тікаємо. Тімейт забрав його. Так, ідемо на поміч. І уклоняємося від тичок Дінамайка, бо вони дуже сильні. Так, і мене забирають. Ну, думаю, мої тімейти зможуть затащити, але це навряд чи. Тому що там два дальніх персонажа, а тут Роза. Але я зараз можу возродитися і попробувати затащити цю гру. Вони вже зупинились, думаю, що зможуть виграти гаджет за те, що в мене був щит. Я зміг пройти через гаджет Гейла. Так, Дінамайк тащить, тащить. Я забув сказати, я граю з рандомами. Ось, тому що тімейта у мене немає. Але, можливо, будуть. Можливо, коли буду на 1100 апати, буду з тімейтами. Дінамайк улітає туди, я не можу виграти, тому що мені не вистачає патрону. А ні, я змог виграти, просто я не сильно пам'ятаю, що це було. І ось залітає 900 трофеїв на Міні. І зараз я вам покажу каточку, як я її апаю на 1000 трофеїв. І ось, остається лише 8 трофеїв і ластова гра. Але насправді це не ластова, тому що зараз обрізав і ось нова катка. Да, я тоді злив і А ні, я не злив, я зайняв топ-3. І це 0 трофеїв. Але зараз це переможна каточка. Так, ми йдемо на це, то зі мною попався Баз і бере такий собі пік в 3 ОШД, але підійде. Ну, лише тут нормальний Баз. А ось Пері такий собі, але Баз зразу помирає, тому що це рандоми і вони грати не вміють. Наприклад, коли я пушу цю довбану міну, мені попалось дві катки подряд, типи, які АФКшили, і Поко з другим гаджетом і восьмою силою. І який нікого не хилив ультою. Да. А цей Баз гандунчик. Угу, як казала одна людина. Може, ви її знаєте, да. Це теж ютубер по праву. Так, Шелі забирає нашого Бері. Ну, я пригаю на да, пригаю. Ультую на цього. Мене забирають. Бері вже нічого не може зробити. Бері зараз несуть, я віддам каточку, бо ну, що нічого не зможу зробити. Тому що там два, три дальніх персонажі, тому так. Слідуюче відео я буду знімати зразу з голосом, а не на монтажі, щоб було краще. Тому так. Ну, я віддаю вже, тому що, ну, там зрозуміло, що я нічого не зроблю. І так. І залітає 1000 трофеїв на Міні. Це мій перший персонаж, якого я апнув сьомою силою. На 1000 трофеїв. Нарешті, нарешті. Тут я хотів зробити скінчик, але це обрізав, тому що там скінчик через емулятор погано робиться. І нарешті залітає 1000 трофеїв на Міні сьомою силою. Нарешті я дуже цьому радий. Якщо ви теж раді, підпишіться на канал, у мене 10 підписників, да. Тому що на цьому каналі я колись знімав інші відоски. Ось і нарешті мій 28-й персонаж на максимальному рангі Міна. Скоро вийде відео, як я апнув Ларі Лори, зараз я цим займаюсь. Ось, на 1100, нічого собі, на 1100 трофеїв я апну лише, якщо буде на цьому ролику багато лайків. На з вами був я, Парадушка. Всім пока!